Сейдж Блеквуд. Джинкс. Джинкс – це найкращий підлітковий роман дві тисячі тринадцятого року за версією Kirkus, Booklist, School Library Journal та Amazon. Трилогія сучасної американської авторки Карен Швабах пише під псевдонімом Сейдж Блеквуд у перекладі «Мудрий Чорноліс», повістує про хлопчину на ім'я Джинкс, наділеного надзвичайною здатністю бачити обриси та забарвлення людських почуттів. Джинкс, ім'я якого можна перекласти як «зурочений», до того ж іще й обтяжений прокляттям, він нібито приносить нещастя. Книга Сейдж Блеквуд «Джинкс» читається на одному диханні. З перших сторінок автор інтригує нас категоричними судженнями. У Урвальді ти або виростаєш швидко, або не виростаєш зовсім. І протягом всієї розповіді ми спостерігаємо за розвитком та дорослішанням хлопчика-сироти Джинкса, його осягнення світу, оточуючих і самого себе. Він має здатність бачити колір думки і при цьому зчитувати настрій співрозмовника. Дія відбувається в Урвальді, це дрімучий ліс, сповнений небезпек. Головне правило тут – не сходи зі стежки, і ті, хто порушують його, потрапляють у небезпеку. Пригоди Джинкса захоплюють нас, він відкритий для життя, багато міркує і активно намагається знайти своє місце у світі. З ким тільки не знайомиться Джинкс на своєму шляху. Тут і загадковий Симон Волхв, який врятував хлопчика від смерті в Урвальді та взяв його під свою опіку, і його мудра дружина Софія, і в'їдлива відьма Дама Гламмер, і зловісний Костоправ, що вселяє жах, та інші цікаві персонажі. Психологізм займає значне місце у Джинкс. Внутрішній світ Джинкса постає перед нами всій своїй широті. Хлопчику доводиться вирішувати непрості питання і вчитися приймати вірне рішення в суперечливих ситуаціях. Також текст насичений емоційними, проникливими і багатозначними діалогами та філософськими думками.
Джинкс буде цікавий і дорослим, і дітям. Він дає чудовий матеріал, адже роман перегукується із легендами Світокраю, серії підліткових фантастичних романів Пола Стюарта і Кріса Рідделла. Рекомендуємо для читачів середнього і старшого шкільного віку. Сейдж Блеквуд. Джинкс. Навчальна книга Богдан рекомендує.